Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходимось ми на Луцькому авторинку, проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, дзвоніть, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має часу, бажання чи можливості самостійно шукати собі автомобіль, можете замовити у нас послугу «Підбір під ключ». Також звертайтесь до Василя, він вас проконсультує про умови та терміни пошуку вашого авто. Також підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Нісан кашкай 2011 року. Так, це кашкай плюс 2 семимісний, 1,6 двигун, 204 тисячі пробіг, 11 800 ціна. Є панорамний дах, механічна коробка передач, клімат-контроль. Так, такі два цікаві варіанти знайшла поруч. Тут Hyundai iX35 2015 року, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, повний привід. 96 тисяч, вказав власник, що це оригінальний пробіг, звичайно, треба перевіряти. Максимальна комплектація, без підфарбувань, два ключі. 19 200 ціна. Панорамний дах, шкіряний чорний салон, повний привід. Так, і Kia Sorento 2013 року. 2,2 дизельний двигун, автоматична коробка, повний привід, максимальна комплектація, пробіг 160 тисяч. Також вказує власник, що оригінальний, є сервісна книга, два ключі, 19 200 ціна. Чорний шкіряний салон. Audi Q5 2014 року, 14 850 ціна автомобіля, 2-літровий бензин, автоматична коробка, комплектація Premium Plus, 230 тисяч пробіг. Є панорамний дах, шкіряний світлий салон. Так виглядає. Регулювання пам'ять сидінь.
Opel Antara 2014 року, 11 800 ціна автомобіля, 2,2 дизель, автоматична коробка, 181 тисяча пробіг. Так виглядає в салоні. Електрорегулювання сидінь, шкіряний салон чорний, клімат-контроль, підігрів сидінь. Зараз покажу, що з цього боку. Є фаркоп. Нісан кашкай 11 року, 11 900 ціна, 1,5 дизельний двигун, механічна коробка, акустика Bose, 213 тисяч пробіг. Панорамний дах, шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль. Kia Sportage 11 року, 1,7 дизельний двигун, 220 тисяч пробіг, 11 400 ціна. Механічна коробка передач, підігрів сидінь. Volkswagen Touareg. Так, 12 року, 3-літровий дизельний двигун, 236 тисяч пробіг, 15 200 ціна, можливо, ще торг. Панорамний дах, світлий шкіряний салон, автоматична коробка передач, електрорегулювання, пам'ять сидінь, клімат-контроль, звичайно. Ford Kuga 11 року, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, повний привід, 153 тисячі пробіг, 12 800 ціна авто. Є підігрів лобового скла, шкіряний чорний салон, підігрів сидінь. Nissan Qashqai 2011 року, 1,6 дизельний двигун, авто в рідній фарбі, 217 тисяч пробіг, 11 тисяч ціна. Панорамний дах, клімат-контроль. Peugeot 3008 10 року, 1,6 дизельний двигун, 198 тисяч пробіг, авто в рідній фарбі, є панорама, клімат-контроль, навігація, круїз, 8950 ціна.
Механічна коробка передач. Hyundai Santa Fe 10-го року, 13 тисяч ціна, 2,2 дизельний двигун, автоматична коробка, 226 тисяч пробіг. Повний привід. Шкіряний чорний салон. Підігрів сидінь. Клімат-контроль. Знайшли такий свіженький тігуан 19-го року. 19 500 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 118 тисяч пробіг. Панорамний дах, світлий шкіряний салон, підігрів сидіння, клімат-контроль. Коло нема змоги показати. Рено Колеос 13-го року, 14 тисяч ціна, авто Швейцарії, 2-літровий дизель, автоматична коробка, 192 тисячі пробіг. Повний привід, Bose акустика. Комбінований салон. Mazda CX-5 2013 року, 2,2 дизельний двигун, автоматична коробка, 193 тисячі пробіг, 14 200 ціна автомобіля. Шкіряний світлий салон. Так виглядає. Так, щось давно не зустрічали на ринках. ID4 Volkswagen. Електромобіль 21-го року. 82 кВт батареї, 33 тисячі пробіг, 27 тисяч ціна. Номер телефону є, так тут інформація по комплектації. Так він виглядає в салоні. А за деталями вже звертайтесь до власника. Нісан кашкай 2013 року, 12 950 ціна, 1,5 дизель, механічна коробка, 235 тисяч пробіг. Панорамний дах, комбінований салон, клімат-контроль.
Volvo XC60 2019 року, 2-літровий дизель, автоматична коробка, 217 тисяч пробіг, 27 тисяч 900 ціна автомобіля. Шкіряний салон комбінований. Hyundai Santa Fe 2017 року, 2,4 бензин, автоматична коробка, авто обслужений, оригінальний пробіг 160 тисяч, 16 300 ціна авто. Світлий салон.